Отаке робиться. Цілу ніч ішов. Утром я тільки встиг розпалити огонь, він знов почався. Йде, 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 йде. Отаке. <laughs> Отже, сьогодні 1 червня. Мені сьогодні виповнилось 46 років. От. Правда, це було вже намного раніше. Треба считати по українському времени. От. Але я все одно праздную за сніданком. Я святкове капучино зробив собі. І оці вкусняшки вместо торта. Дуже вкусно. Хотя можно сделать торт из хлеба и сгущенки, тоже вариант. <laughs> Отаке. Вчора вирішив зажарити банани в кружки. Воно б нормально вийшло, якби банани були частково вже там м'які. І вийшло так, що воно превратилось в таку кашку, но все одно затушкувалось, наче таке. Протушилося. Вкусно. Я як їв, думаю, що воно мені напоминає по вкусу. А потім поняв. Це картопляники з яблуком дуже похоже. Прям страшне. Особливо там так ще й прижарки такі красиві були. Воно як прожарюється, вообще красота. В общем, я думаю, з банану багато чого можна цікавого зробити. Представляєте, вместо не картопляники, а бананики. Банани вместо картоплі. І зробити з них пирожки. Було дуже вкусно, наверное. Отак і стоїмо. Я не буду спішити, думаю, може, він трошки перестане потім. Все одно, поки він іде, і їхати бесполезно. Можу частково трошки собирати вещи. Ну так от. Я вже все поробив. Ну, зуби ще треба почистити. Я вирішив не спішити. В таку погоду виїжджати в дорогу зовсім не хочеться. От. Я думаю, поки йде дощ, можна повідповідати на ваші запитання. <laughs> Я забув розказати це. У цьому місці дуже сильно пахне пивом чогось так, именно пивом. Наче прям пиво варять. Я не знаю чого. Вчора вечором дуже сильно пахло, а зараз слабший, але він іноді чутний цей запах все одно. Да. А, і до речі, про партизан я ж ошибся тоді. Я думав, що це наркомафія, а оказується, ні, партизани — це комуністи. Отаке. А ще там є і другі партизани, там ще є багато різних отрядів мелких, но є один самий крупний, про який я розказував. Отаке. Це уточнення таке.
Я покупався. Води багато було дождєвої, дощової води покупався. Отже ж так. Кстати, по поводу там якось писали теж, я забув про це покоментувати, що виключать мобільні дані, щоб це саме не розряджалось. Воно не сильно розряджає. У мене навіть було таке, що я на ніч лягав спати з GPS включеним, іноді з Wi-Fi включеним на всю ніч. Воно не сильно розряджає, там несколько процентов всего лишь за ночь. Вот. В современных телефонах це не так работает. В современных телефонах воно розряджає тільки тоді, коли ти даєш нагрузку на них. То есть, коли пользуешься активно. То есть, если ти грузиш високу скорость інтернету, тоді воно і розряджає. Коли воно в простої, воно включене, але воно мало енергії потребляє. От. А от сім-карта, коли включена, вона може жерти багато енергії, ти їдеш, вона все время реєструється в сетях, в одной, в другой, короче, вишки, і постійно оце жре енергію. Для цього треба її вирубати. А я забув, просто можеш просто в это, самолітний режим включати. Коли не пользуєшся інтернетом, просто включать самолітний режим і все. Потім виключив самолітик, там включив Wi-Fi чи мобільний, що тобі треба. Попользувався, знову виключив. Отаке. Щось мобільна сеть вообще пропала, може, із-за погоди. Я думаю, що буду зараз вже потихоньку стартувати. Тент зніму в последний момент. Прикольна тема ложить листочки під ноги. Покупався, ноги чистые, обувся і красота. <laughs> Все, зараз будемо стартувати. Я набрав трошки води дождевої для кофе. Вона дуже хороша для кофе. Все, така погода у нас. Будемо двигать потихоньку. Знов підйом у нас. Не знаю, ще скільки підніматися. Десь знайду спокійніше місце, подивлюсь GPS. Ось такі штуки. Хованка. Так от розкажу вам прикол. У мене в Перу пару раз були случаї, що в таких місцях хто-небудь виходив і проганяв мене. Казав, що нельзя. Представляєте, да? А таке буває. Тут люди бувають зовсім різні. З одної сторони, вони дуже класні, але бувають такі канібалістичні вообще. Непонятно, чого вони так делають, ну. Що їм жалко, що я тут постою, поховаюсь трошки від дощу чи від сонця. Отаке. Ну, в Колумбії вроде поки такого не було, але теж я на всякий случай так акуратно це все роблю. Ну, бо це типу, от сюди ти зайшов, це вже приватна власність і все. Отак воно працює. Отже ж, зараз висота 1800. Максимальна висота 2200 з лишнім. Пишуть, що мені 500 метрів набору висоти ще і 12,5 до вершини перевала.
12,5 це непогано. Можна чуть більше, ніж за час можна доїхати. Ну, більше, полтора, наверное, бо горку багато придеться чухати. Ще дуже часто асфальту немає, тут асфальт тільки ложать місцями. Отак от. Але доїдемо. Ще таке начало второго, я встигну. Бо надо, хочу вже проїхати і швидше спуститися кудись вниз, бо це капець вообще, це невыносимый клімат якийсь вообще, це хуже, ніж в Карпатах намного. От. Кстати, наче в Карпатах полонини, вони тут, може, спеціально вирубали, чи це тут і правда таке. Я то думав, що тут ліси, а тут полонини і хацапетовки, одна за другою, маленькі таке. Як завжди, всі прогнози повне лайно. Дощ іде цілий день. Ну, буває слабше, буває сильніше, але все одно. Вон, бачите, якого кольору річка. Дуже багато впадає в неї тих струмочків всяких. От. І виходить, там, де я їхав учора, там вона, мабуть, взагалі зараз бурна дуже, бурна, тому що дощі такі йдуть. Води дуже багато прибуває. Аж до вершини перевалу примерно кілометрів 5, я так думаю, десь так. Примерно. <laughs> Їдемо. Ми не взираємо, а що нам? Все одно лучше побыстрее приїхати і спуститися вниз, там хоч тепло буде. Ось дивіться, барсик шкутильгає. Прям похожий на того барсика, страшне. Ми з ним давно вже рядом йдемо, бо я медленно піднімаюсь в горку. Ой, їду потихеньку, але вже вроді як близько я приближаюсь до вершини перевала. Дуже сподіваюся, що там буде якась криша над головою. Я би там перепочинув і одобідав трошки. Департамент, лісопедний знак, бачите? А оце произведение искусства. О. Ай, короче, так. Знову об'єктив замокає. О, ще екран моргає опять. Що за фігня у них случилось? Бідний телефон теж не витримує цього клімату. Наверное, я вже дуже близько. Дуже-дуже скоро буде перевал. Вершинка. І так прям холодно, наче ото на вершинах Карпат. В таку погоду там теж така погода. Это, теж так прохладненько. Хоча я думаю, що там буває холодніше. Я вже почав спускатись вниз. На вершині я не зупинявся і нічого не знімав, бо там стоїть пост військових. Наверное, іноді перевіряють, бо там шлагбауми у них все таке.
І ще й саме інтересне, що вершина перевалу якраз майже совпадає з сотим кілометром. Буквально там 20 метрів вниз проїдеш, і сотий знак стоїть. У них прикольно, що по всій Південній Америці таке случається дуже часто, що різні города, от, якраз совпадають именно з кратним таким. На сотому кілометрі город знаходиться, на 200-му, на 300-му крупний якийсь город там, або просто город якийсь там на трасі. Дуже часто, я замічав, дуже часто. От, я не знаю, як вони так роблять, але у них так виходить. <laughs> Ось таке совпадіння. Тут якесь дуже туристичне місце, ресторан, все таке. Куча народу, наверное, дуже популярне. Може, тут якась, а там якась дорожка, я так понял, може, якась тропа достопримечательностей, що таке. В общем, таке, по поводу дороги. Асфальт дуже хороший, але спуск дуже крутий, набагато крутіший, ніж там підйом був. І прям такі повороти на кожному шагу. От. <laughs> Я підкручував тормоза, потому що, блин, еле-еле. Так, особенно в таку погоду тормоза работают погано, тормозить приходится почти все время. Короче, пока їду до поворота, торможу. На повороте тормозить нельзя. <laughs> Вот так вот. А за поворотом снова начинаю сразу. И так работают законы подлости. Коли їдеш з гори вниз, самий сильний дощ. Щоб максимально так, щоб противно було, щоб максимально. Щоб вообще, щоб ти прокляв усе на світі. <laughs> Отак воно. Але ми не взираємо. Зато тормоза промилися і почали работать трохи лучше. Это хорошо. Ну и дорога стала лучше. Сейчас не так часто приходится тормозить. Трошки передохну і поїду дальше. Знов ця рослина, але тут вона мілковата якась вже. Я також знайшов спіленьку, попробував. Що там в ньому є? Я думаю, що якщо б туди додати сахару, було б дуже вкусно. І оті розові плоди теж. От. Возможно, вони з неї якесь варення роблять, бо воно вкусне. Получается, тут асфальт получше, чем там був. Вот. І це хорошо, хотя бы спускаться не так это. Иногда рыжая біжить эта гадость вот эта, і мене всього заляпало. Бачите, вон зсуви, коли сезон дождей, зсуви часто трапляються. Я їхав, їхав. Тут почалися села, бачу, все застроєне. От. В итоге я доїхав до першої заправки, набрав води, помився трошки, обмив грязь із себе. І тепер поняв, що схованку треба шукати, їхати назад, бо вперед нічого немає. Оце їду, шукаю заїзд якийсь. Їхав я назад кілометра 4, а може й більше. Оце ось спустився вниз до річки. Дивлюсь, що це хіба що тут вдоль річки десь знайти. Иначе нереально. Або тут, або тут. Попробую і там, і там. Короче, я спустився вдоль берега річки. От, і пройшов по хащам. Тут така проходимость хорошая. Из-за этого вдалося нормально зайти далеко. Безопасно. І зараз буду это. Розвісив тент уже.
От, трошки знайшов дров. Тут дерево із такими хорошими палками. Буду їх так само висушувати. Тут поставлю палатку. Ну, це більш-менш нормальне місце, де можна було заховатися. Кращого я тут не знайду. Бо тут якийсь луг. Такий луг кругом, що капець.